Друзі, усім привіт! Мене звати Роман, я 2 роки займаюся бігом. Це Костянтин, багаторазовий чемпіон та призер України на середні та довгі дистанції. Сьогодні ми поговоримо з вами про наступну спецбігову вправу, яка називається високе піднімання стегна.
Отже, друзі, наша чергова спецбігова вправа високе піднімання стегна. Ми її виконуємо для того, як і всі вправи, щоб покращити нашу техніку бігу. На що звернути увагу? Від голови до стоп. Голова дивиться, погляд наш тримаємо метрів 30-40 вперед. Плечі опущені, руки перемінно махово працюють. Спина рівно, стегно піднімаємо за рахунок того, що ми стоїмо на опорі і піднімаємо стегно. Нога на опорі залишається розігнута в коліні, тобто не підсідаємо, і в ідеалі на передній частині стопи. Зараз покажу саме виконання вправи. Отже, друзі, ви щойно бачили виконання вправи. Дивимося вперед. Руки розслаблено, перемінно працюють з ногами, різноіменна рука-нога. Стегно виводимо вперед, коліно дивиться вперед, стопа дивиться вперед. П'ятку дуже сильно вперед не виводимо, тримаємо її під коліном. Для кращого розуміння, скільки нам по протяжності робити, по кількості вправи, скільки нам виконувати, і в який період її краще робити. Дивіться наші відео, буде ще багато цікавого.